Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Вперше за 6 років Дональд Трамп зустрівся з лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. Власне, обговорювали вони Україну. Щоправда, не торкалися питання щодо російської нафти, саме купівлі Китаєм російської нафти. І не відбулося жодних заяв пресі. Про що ця зустріч, на що варто сподіватися, до чого домовилися. Про все це будемо говорити з нашим спікером. Це політолог та голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, ну от ваша загальна оцінка, ваше загальне враження від цієї зустрічі вперше за 6 років Сі Цзіньпін та Дональд Трамп.
Ну, фактично ми побачили те, що очільники керманичі двох найбільших полюсів у світі дійсно вміють домовлятися. Те, що озвучив Трамп, і що стосується зниження безпосередньо мит, і по темі фентанілу, по темі рідкоземів, це все якраз і показує, що є певні точки дотику. Єдине, що, ну, на жаль, ми не отримали чіткого сигналу, все ж таки швидкого завершення війни. По суті, якщо базуватися на слова Дональда Фредовича, то, ну, з однієї сторони, нібито був сигнал з боку Китаю щодо роботи над дійсно деескалацією, але фраза, що треба дати двом сторонам повоювати, якраз і свідчить про те, що, ну, принаймні в найближчі місяці активна фаза бойових дій триватиме. Відповідно, Путін, можливо, отримав певний карт-бланш від СІ, тобто отримати ті військові результати, які він зможе досягти, без оцих всіх нашарувань пропаганди і так далі. Ну, але, тим не менш, ми розуміємо, що все рівно паралельно мирний трек буде розвиватися і йти в руслі, ну, принаймні, зазначеного раніше Трампом, якраз теми перемир'я на лінії зіткнення, які є станом на прийняття такого рішення. Ну, мова йшла станом на сьогодні, але ми ж розуміємо, що відбувається динаміка на фронті, і тут уже наскільки сторони покажуть свою військову вправність.
Мгм. Але напередодні цієї зустрічі, власне, віце-президент Сполучених Штатів Америки заявляв, що Трамп, в принципі, неспроможний змусити Україну та Росію закінчити війну. Територія, яку захоплює Росія, настільки мала, але вони втрачають багато людей. В українців проблеми з електрикою, інфраструктурою та багатьом іншим. Вони, звичайно, страждають від безлічі проблем, у них самих багато загиблих на війні. Ми, правда, вважаємо, що настав момент, коли і Росія, і Україна вигідно припинити бої, але послухайте, президент може лише відчинити двері, він не може змусити сторону увійти до неї. Чи варто розцінювати таку заяву як те, що важелів тиску у Трампа, в принципі, немає?
Ну, я не думаю, що важелі тиску Трампа вичерпались. Просто тепер ми будемо бачити, наскільки все ж таки трек по посиленню якраз оцього принципу мир через силу, те, що ми вже почали бачити, і санкції щодо Лукойлу, Роснефті, певні кроки синхронізації діяльності з європейськими партнерами. Це матиме подальше розгортання в найближчі місяці. Тобто, все рівно Трамп зацікавлений дійсно в деескалації, він не хоче все ж таки допускати прямого зіткнення якраз Сполучених Штатів з Російською Федерацією, але водночас буде сприяти, наскільки, як він розуміє, може українській стороні все ж таки давати удари відповідь. Я так розумію, що це і продовження надання нам розвідданих щодо діпстрайків і багато інших аспектів. Ну і відповідно ми ж пам'ятаємо, що програма PURL продовжує діяти. До речі, американська сторона заявила, що вони очікують додаткових надходжень по цій програмі, ну, щоб надати зброю, додатково на 2 мільярди доларів. Тобто це якраз і свідчить про те, що з однієї сторони Трамп працює над деескалацією, але з іншої Сполучені Штати дійсно заробляють зараз, продаючи власне озброєння.
Пане Ігорю, як ми можемо оцінити взаємовідносини Штатів та Росії станом на зараз? Ми знаємо, що спецпредставник Росії Дмитрієв був з візитом в Вашингтоні. Була певна заява міністра фінансів Сполучених Штатів Америки щодо нього, назвавши його пропагандистом взагалі. Але після цього, навіть незважаючи на це, Дмитрієв зазначив, що готуються певні зустрічі на певних рівнях між російською та американською делегацією.
В нинішній ситуації, насправді, мені це нагадує якусь, знаєте, косплей Карибської кризи початку 60-х років, бо з однієї сторони Дмитрієв займався відвертою пропагандою в Сполучених Штатах, пам'ятаємо, під час зустрічі з конгресвумен Луною оці цукерочки з Путіним і його великими цитатами і так далі. Ну, тобто це, знову ж таки, певна аналогія до трампівського «great, great again» і так далі. Але все ж таки ми бачимо, що нинішні події супроводжуються низкою показових якраз моментів по старту випробуванню ракет, торпед. Ну, той же Буревестник, наприклад, який самі росіяни не знають, як його використовувати, про що заявив сам же ж Путін, чи Посейдон. Паралельно з тим американці випробовують надзвуковий літак Х-59.
також ядерна зброя випробовується. Ну, тобто ця гра м'язами і далі триває. Вона мені дуже сильно нагадує такий американський реслінг, коли перед певною дійсно вагомою зустріччю, не псевдореформами, псевдопереговорами, коли все ж таки треба показати цю власну силу. Ну, але повертаючись до теми Китаю, якщо з Китаєм це все ж таки приводить до певного результату і взаємовигідного рішення, те, що ми зараз побачили між Трампом і Сі, то з точки зору Російської Федерації, ну, це процес заради процесу. Ну, це, звичайно, ми пам'ятаємо японські самураї, як у них там головне шлях, <laughs> відповідно, але, ну, все ж таки нам потрібен результат. Нам потрібен результат.
Мгм. Ну, тобто, чи правильно я розумію, після цих випробовувань їх нової там ядерної ракети «Буревєстник», чи як там її називають, взаємовідносини між Штатами та Кремлем, ну, вони не погіршилися?
Я не думаю, що вони погіршилися жодним чином. Це просто кожна із сторін намагається показати, продемонструвати от важелі впливу саме геополітичного зразка. А для Путіна вкрай важливо показати, що він є не меншим за статусом за Дональда Фредовича. Тому і відбувається оця показна ситуація з вундервафлями і всім іншим. І ті ж самі цукерки, там ці шоколадки, це ж теж на це направлене. Показати, що Путін такий представник великої касти, з якою треба вести розмову інакше, а не так, як це робить Трамп. Ну, тим не менш, ми ж розуміємо, що насправді в колоді Путіна, ну, не так багато таких озброєнь, які заявили, невідомо де воно пропало. Ці розробки використовуються виключно спічрайтерами Путіна для нової якоїсь цікавої ситуації, якраз яку має заявити безпосередньо російський диктатор. Але це все рівно це проблема з точки зору демонстрації небажання Путіна домовлятися. Оце проблема. Бо жодного сигналу навіть після візиту Дмитрієва і в Сполучені Штати, потім він поїхав в Саудівську Аравію, здається, і навіть заяви, де він говорить про те, що війна завершиться там протягом року.
Мгм.
Це ж насправді формуюча відповідь. Ну, мається на увазі, було поставлено формуюче питання журналістами, чи може війна закінчитися за рік? Дмитрієв каже, так, я думаю, так. Тобто, таким чином, навіть, по суті, Дмитрієв не окреслює сьогодні межі завершення повномасштабної війни Росії проти України. А це погано, тому що це не демонструє бажання російського агресора йти, ну, принаймні, на певний компроміс. А Україна це демонструє.
Мгм. Чи можемо ми говорити про те, що у Трампа є певний дедлайн для Росії, перш ніж, не знаю, нові якісь санкції запровадити чи іншим чином діяти?
Ну, санкції, звичайно, тобто те, що відбулося з Роснефтю і Лукойлом, до речі, те, що не стартувало ще, а стартує по факту з 21 листопада, є, звичайно, можливості і фінансового ринку, і так само енергетичного продовження санкцій, і удосконалення тих самих обмежень, що стосується Роснефті і Лукойлу. Та слухайте, там у них, здається, близько 60 взагалі компаній нафтових, нафтовидобувних, які сьогодні ще мають можливість продавати назовні. Тобто там ми ж розуміємо, що зараз, ну, де-факто створюється схема обходу навіть тих обмежень, які вводяться Мінфіном Сполучених Штатів. Тому якщо будуть притискати з боку США, то це буде вестися масштабно. Це не так, як Європейський Союз запроваджує там 19 пакетів санкцій і 1900 шляхів їх обходу. От. Мова йде про інше. Мова йде про все ж таки бажання посадити Путіна за стіл перемовин, не зруйнувати російську економіку, не дати де-факто можливості росіянам фінансувати власну армію. Це наш інтерес, це не інтерес сьогодні Сполучених Штатів. А Штати хочуть саме, от, щоб Путін прийняв рішення і пішов на реальні перемовини, а не те, що відбувається довкола Дмитрієва, Лаврова, Медведєва, Рябкова і Пєскова, і всіх їх інших.
Угу. Наостанок, пане Ігоре, новий мирний план для України з 12 пунктів готують європейські країни. Спочатку припинення вогню, потім перемовини. Припинення вогню починається через 24 години після того, як сторони прийняли цей план. Лінія зіткнення заморожується на початок припинення вогню. Ну і далі лінія зіткнення, яка діятиме доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Навколо лінії зіткнення утворюються зони безпеки. Обіцянка гарантій безпеки для України, щоправда, тут не уточнюють. Між Україною і Москвою забезпечується діалог на високому рівні з метою підвищення взаєморозуміння та поваги до різноманітності мови, культури та релігії. Ну і початок перемовин про постійне управління окупованими територіями теж має відбутися в цій другій фазі. Санкції проти Росії поступово зніматимуть по мірі реалізації цього плану, але автоматично вони поновляться, як тільки Росія відновить свою агресію. Ну, загальне ваше враження щодо цього плану і в цілому, у нас же стільки вже було варіантів, для чого створювати і робити цей копі-паст, перепрошую, вкотре?
Ну, це ж не перший злив такого плану якраз із 12 пунктів в західних медіа. Причому я відзначу, що робота над ним продовжується. В п'ятницю, суботу має бути контакт між військовими аташе, радниками з питань нацбезпеки щодо нього, якраз про це заявляв президент Зеленський. Тобто певне допилювання, воно дійсно триває. Але загалом напрям він зрозумілий. Є основний елемент Припинення вогню, ну і, відповідно, певний набір пряників і батогів для Російської Федерації. Батіг, він знаходиться з точки зору, якщо відновлюється агресія, повертаються санкції. Якщо ж цього не буде, відповідно, дійсно є певна комунікація по гуманітарному треку, поступове зменшення санкційного тиску, тобто те, що може сьогодні бути подано самою Російською Федерацією, все ж таки як прийнятні умови для завершення повномасштабної війни. Але це поки що пропозиція, і то неформальна, вона ще не фіналізована з боку України та наших європейських партнерів. Ми не знаємо, до чого дійшли безпосередньо Сі і Трамп в цьому розумінні. Можливо, якраз Сі погодився, що треба зупинятися на лінії зіткнення, просто не зараз, а там через певну кількість місяців. До речі, я нагадаю, що у нас же ж є ще китайсько-бразильський мирний план 6 пунктів зразка травня 24-го року, де якраз тема є і по заморозці війни, по нинішнім параметрам. Тому в нинішній ситуації я думаю, що наш план, він вчасний, бо якби ми його б не запропонували, то нам би запропонували абсолютно інші параметри, які б точно не були б вигідні Україні. А так, це демонстрація бажання компромісу і завершення війни.
Але, пане Ігоре, наскільки я розумію, це ж не наш план, це європейський план. Бо тут є такі моменти, як от, не знаю, постійне управління окупованими територіями.
Україно-європейський.
В контексті нашого суверенітету, я думаю, що це не ми формулювали, що...
Ні, ну, в цьому моменті ні, це так само питання і розуміння, як будуть відбуватися подальші процеси на тимчасово окупованій території України. То все рівно це буде елемент вже фінальної мирної угоди. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тому я думаю, що, скоріш за все, це вже має певне погодження. І я навіть не знаю, хто ці пропозиції безпосередньо прописував, можливо, це і з боку України. Тому побачимо. Давайте от конкретні плани, та ми знаємо, що їх буде 12 пунктів, але дочекаємося офіційного представлення. Загальні риси зараз зрозумілі, але через отакі зливи один-два пункти можуть бути всунуті через західні медіа тими ж самими росіянами. Ми теж це маємо розуміти.
Так, безумовно. Пане Ігоре, щиро вам дякую, що ви прийняли наше запрошення і роз'яснили мені, нашим глядачам, ці чутливі і важливі безпосередньо теми, які стосуються кожного з нас. Політолог та голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дякую вам.